Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Слово Боже каже, кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а це перемога, що світ перемогла, віра наша. Потрібно пам'ятати, що без віри в Бога людина стає твариною. З кожним роком ми поколіннями повторюємо заучені слова та формули, наприклад, що ми походимо від мавпи. Наші діти ходять у дитячі садки, школи, коледжі, інститути та університети. Але чи зробило їх це вчення переможцями у житті? І що таке справжні знання? Знання здатні дати силу перемагати та долати все у житті за стінами освітніх закладів. Адже зіткнувшись із реальним життям, прокляттями, хворобами, епідеміями, війнами, що дозволить вижити та перемогти? Допоможе справжнє знання. Істина каже, що духовна людина, народжена від Бога, сповіщає не вивчені слова людської мудрості, але слова, яким навчив Дух Святий.